Доброго дня, друзі, з вами Олександр. І сьогодні у нас в гостях справжній шедевр від компанії Nitecore. Це налобний ліхтар з електронним фокусуванням Nitecore H C сімдесят п'ять U H E. Даний гаджет надан на огляд офіційним представником відомого бренду Nitecore в Україні, магазином Nitecore точка U A. Гарна новина, друзі! Ви зможете придбати будь-який ліхтар, гаджет чи спорядження із широкого асортименту магазину зі знижкою десять відсотків по промокоду FonaristS. Нагадую, друзі, що гарантія від одного до п'яти років на всі товари бренду Nitecore надається тільки на товари, придбані в офіційного представника бренду в Україні. Посилання на сайт магазину та промокод на десятипроцентну знижку ви знайдете під цим відео. Новинка початку дві тисячі двадцять п'ятого року і по сумісництву новаторський гаджет. Чому саме новаторський, я розкажу пізніше, а поки що давайте подивимося комплектацію. В комплекті надходить ось така дуже презентабельна коробка. Написано, що три тисячі люмен на максимумі. Е, також, що водонепроникність ай пі шістдесят вісім, як ми знаємо, це максимальний захист, тобто з зануренням у воду на деякий час. І також вказано, що тут є і фокус, і ліхтар на акумуляторі двадцять один сімсот. І давайте, друзі, звернемо увагу на режими, які теж присутні на коробці. І також вказана будова цього ліхтаря. Це те, що ми бачимо на коробці. Як бачимо, достатньо інформативна коробка. Е, також ліхтар надходить у ось такому кейсі. От до кейса я висловив би невеличку претензію, те, що він такий здоровенний. Ви подивіться на його товщину. Подивіться на товщину ліхтаря. Мені здається, його можна було б зробити значно меншим. Тому що я міряв, він влазить в ось таку коробку. Тобто отакий кейс, який значно менший. Так, він туди влазить впритик, але він туди влазить. Можна було б просто хоч би трішки менше. По ширині нічого не маю, по ширині, в принципі, все нормально. Е, також, як бачимо, та сама верхня лямка. Є орінг, тобто гумове кільце, ущільнювач. Рекламки тут є різні. Що ще? Зарядний кабель фірменний, найткорівський. Е, також, е, що хочу, на чому хочу наголосити, що зазвичай Nitecore не публікує. Це другий раз, що я бачу тут, що опублікували графік. Ось тут насамперед хочу показати по режимах. Тут дещо більш суттєво вказана інформація по режимах. Е, також вказано, які саме режими використовується насос і на маяку. Як бачите, на тисяча п'ятсот люмен.
Ну там справді, я вам покажу аутдорі, справді дуже таке сліпуче світло на цих режимах. І я вважаю, що це виправдано, тому що це подача сигнала, який може врятувати вам життя. І е, також тут по червоному світлу, як бачимо, є інформація, то що, те, що нема на коробці, е, що режим High тридцять люмен, є, звичайно, і більше на деяких ліхтарях, але взагалі такого режиму вже достатньо. Е, п'ять люмен, в режимі High він може сорок одну годину працювати, в режимі п'ять люмен сімдесят три години. І також бачимо, що є тут червоний маяк. Все це я вам покажу в аутдорі. І саме графік, друзі. Прошу звернути увагу, що режим двісті люмен повністю стабілізований. Так само, як і зовсім мінімальний режим Ultra Low. Тобто сорок люмен, який, як я вже казав, працює вісімдесят чотири години. До речі, зверніть увагу, що на графіку не вказаний саме мінімальний режим сорок люмен. Але і так зрозуміло, що він стабілізований повністю. Тобто стабілізований практично два режими, два основні режими, хочу наголосити. двісті люмен, яких вистачає, я вам це докажу в аутдорі, більш ніж. І також ще є три режими, тобто шістсот люмен, тисяча п'ятсот люмен і три тисячі люмен, які стабілізовані не повністю, я б ска-, я б сказав, що не стабілізовані, але як бачите, таки доволі тривкий графік там. Тобто там таке плавне зниження. Одним словом, хочу наголосити, що мені подобається таке розташування режимів. Тепер, друзі, зверніть увагу, як сюди поміщається цей ліхтар. Тобто ви його складаєте ось так. І він закривається. Як бачите, там ще дуже багато місця. Мені здається, можна було б його просто зробити нижчим. Але взагалі, що є такий кейс, це дуже добре, звичайно. Тепер, друзі, щодо кріплення, щоб не повертатись до нього, хочу насамперед вам показати стандартний ремінець. Це від Фенікса, як бачите, і, як бачите, цей ширший. Тобто це з розряду ширших. І вони є як у Nitecore, є також у Фенікса. Цим нас не здивуєш, але це краще тим, що так як ліхтар не дуже легкий, то дуже добре буде сидіти на голові саме завдяки цьому широкому ремінцю. Кріплення із полікарбонату, саме кріплення. І, як бачимо, сам ліхтар з'ємний, тобто його можна зняти з цього кріплення. Звичайно, його можна посадити потім на таке саморобне кріплення, як ви бачите, я прилаштував до вуркоса. До речі, цей ліхтар в мене буде тепер на заміну цього вуркоса. Вуркос я буду продавати. Чому? Тому що цей ліхтар Набагато краще в усьому. Правда, трішечки важчі. І як бачимо також, що тут є ось такі насічки на самому ліхтарі, які дозволяють фіксувати ліхтар у багатьох положеннях. Хочу наголосити, що він і вверх, подивіться, наскільки піднімається. І буквально ось так його можна опустити. Так що ніяких питань із нахилом ліхтаря не виникне. І кріплення дуже міцне. І, до речі, дуже добре, що воно тут з'ємне. Е, також з цієї сторони ми бачимо зарядний порт ю ес бі Type-C, через який можна зарядити цей ліхтар. Ось так ліхтар заряджається. Як бачите, працює індикація і зарядний струм практично майже два ампери при дев'яти вольтах. Щодо індикації, друзі, індикація вбудована всередину ліхтаря. Не так, як зазвичай у Nitecore буває, що або зверху, або збоку десь. Тут вона вбудована всередину. Тобто при короткому натисканні на кнопку мод ми бачимо, що у нас зараз повний заряд, як бачите, чотирьохступенева система. Тепер, друзі, щодо ваги, як бачите, ліхтар важить двісті вісім і п'ять грама. Це, звичайно, дещо багатувато, як для налобного ліхтаря, але, в принципі, нормально, як для ліхтаря на елементі двадцять один сімсот. На верхній частині ліхтаря ми бачимо дві кнопки керування. Кнопка мод і кнопка вмикання ліхтаря. На лицевій частині, друзі, розташована оптична матрична система U H E, оснащена восьми чотириядерними світлодіодами U H E, розташованими в матриці для максимальної світлової ефективності та продуктивності. Як бачимо, це система така, дуже складна система тір-лінз. Посередині розташовані чотири тір-лінзи, які відповідають за ближнє світло розсіяне. І по боках оці чотири діоди, ці чотири лінзи відповідають за дальнє світло. І як бачите, в них різна структура. Світло у ліхтаря нейтральне, чотири тисячі п'ятсот кельвін. Також посередині ми бачимо три лінзи, які відповідають за червоне світло. Під ними розташовані діоди червоного світла. І саме ця оптика є новаторською. Я вам покажу це на прикладі, як вона світить і як вона працює. Що можна сказати про цю оптику? Що революція продовжується. По суті, така схема є революційною, поки що її ніхто ще, крім Nitecore, не використовував. Під даною оптикою знаходиться саме ця матрична система діодів, яка виготовляється компанією NightLab, яка разом із Nitecore входить до об'єднання Sysmax. Як бачимо, ліхтар розбірний. Ось тут на торксах закріплена передня кришка. Знявши її, ми можемо отримати доступ до самої системи.
і до матриці також. Ну і, звичайно, до електроніки. Звичайно, поки ваш ліхтар на гарантії, не рекомендую цього робити. Нагадую, щоб отримати гарантію, потрібно придбати цей ліхтар саме у офіційного представника. По дальності у ліхтаря заявлено сто дев'яносто два метри при трьох тисячах люмен, тобто на режимі турбо. Тобто цей ліхтар практично ідеально підходить для аутдору. Хочу наголосити, друзі, що корпус ліхтаря зроблений не з пластику, кріплення тільки із полікарбонату, а сам ліхтар повністю із авіаційного алюмінію, що говорить нам про дуже добрий тепловідвід. Також, друзі, наскільки ви знаєте, що сумісність діодів, така як тріпли, квадріпли і так далі, мають більше ка пе де. А тепер давайте, друзі, поглянемо, що знаходиться всередині нашого ліхтаря. Тобто відкручуємо. Тут, як бачите, отакий пружинний блок, до речі, зроблений дуже грамотно. Тобто, щоб не травмувати вашу батарею, самою пружиною тут зробили ось таку накладку. І також, друзі, це свого роду шунтування для запобігання втрати струму. Тобто система ця добре продумана. І, власне, сам акумулятор, який тут знаходиться, це п'ять тисяч п'ятсот міліампер годин. Якщо хто не знає, то нагадую, що максимальний, який буває, поки що, що я бачив, це шість тисяч міліампер годин. Тобто практично майже максимальний. І подивимося, що там всередині. Всередині ми бачимо механічний захист від переполюсовки, тобто акумулятори з плоским плюсом сюди не підійдуть. Також, друзі, хочу наголосити, що різьба не дуже крупна, анодована, і є можливість розмикання контакту, але вона не так, як буває зазвичай, що ви буквально на три міліметри відвернули, і цього достатньо для того, щоб ліхтар не працював. Тут відвернути треба більше. Тобто, ось дивіться, є контакт, а щоб відвернути його, то треба десь повернути на сто вісімдесят градусів, щоб не було контакту. Але все ж таким чином можна розімкнути контакт. Також запобіжником від випадкового включення ліхтаря є оця система. Тобто тут козирьок такий, і ви ось так, коли складаєте ліхтар, під цей козирьок прилаштовуєте кнопки, і вони вже не нажмуться. І також є іще одна система блокування, про яку вам розкажу. Це стандартна система від Nitecore, тобто ви блокуєте цими двома клавішами. Натискаєте їх, зажимаєте, і ось так ліхтар мигнув, все, він заблокований. Як бачите, він не вмикається. І розблокувати також.
Тобто утримуєте, і він вмикається. Тобто блокування знято. Щодо керування. В керуванні також є новаторство. Я не скажу, що мені не подобалась система в шістдесят п'ятій моделі і в деяких інших. Але тут дещо змінили. Причому змінили, я б сказав, все-таки в кращу сторону. Тобто, як керується даний ліхтар? Просто натисканням, не утримуванням, як завжди, ви включаєте ліхтар. Включається він в режимі, як завжди, в двісті люмен. І після таймінгу трьох секунд при короткому натисканні він вимикається. Також ви можете його вімкнути і натисканням, як завжди, тобто утримуванням, і зразу ж можете відключити утримуванням також. Тобто ця система також діє. Відрізняється чим? Якщо я включав шістдесят п'яту модель, наприклад, то тоді я міг через три секунди перемикати. Тут, якщо три секунди пройшло, тут все упирається в цей таймінг три секунди. Тобто три секунди пройшло, ліхтар буде просто вимикатися. Для того, щоб перейти на більші режими, що потрібно? Ви вмикаєте ліхтар і відразу короткими натисканнями міняєте режим, який вам потрібен. Тобто мінімальний, середній і високий. Подвійним натисканням із любого режиму ми можемо визвати турбо. Ось так. І коротким натисканням вимикаємо ліхтар. Може, декому покажеться незручним те, що при ввімкнутому ліхтарі ви не можете перейти на більший режим. Але ж, друзі, ви завжди можете визвати турбо, тобто ви йдете, цього режиму вам більш ніж достатньо, це я вам докажу в аутдорі. І просто подвійним натисканням ми визиваємо турбо, посвітили в турбо, десь щось здалеку побачили, тоді коротким натисканням вимкнули і коротким натисканням ввімкнули. Тобто також виходить, що подвійним натисканням ви повертаєтесь на цей же режим двісті люмен. Тож, друзі, йдемо далі. Вимикаємо ліхтар. Лівою кнопкою, утримуванням, ми вмикаємо червоне світло. Також все впирається в таймінг, тобто це мінімальне червоне світло. При наступному натисканні, але не лівої кнопки, а правої, ми вимикаємо ліхтар. Або ж ми можемо ввімкнути лівою кнопкою і утримуванням вимкнути. Також також можна вимкнути червоне світло. Але, щоб перейти на червоне більш яскраве світло, вам потрібно ввімкнути його спочатку утримуванням і зразу ж натиснути на протязі трьох секунд на праву клавішу. Чому не зробили на цій же клавіші ще одним натисканням, коротким натисканням, більш потужний режим, я не знаю. Тобто для того, щоб вімкнути більш потужний червоний режим, тому що він не запам'ятовується. Ви завжди включаєте на мінімальному, тобто вам необхідно натиснути Зразу натиснути на праву клавішу, і так ми отримуємо максимальний червоний режим, тобто тридцять люмен. І, як я вже казав, вимикається червоне світло або коротким натисканням на цю кнопку, або утриманням лівої кнопки. Подвійне натискання на праву клавішу визиває ультра-лоу, тобто ультрамінімальний режим. Його мунлайтом не назвеш, тому що він сорок люмен. І у багатьох до цього буде претензія. Претензія в чому? Що якщо цей ліхтар використовувати для кемпінгу. І я скажу, що використовувати для кемпінгу можна. Чому, я розкажу дещо пізніше. І коротким натисканням на праву клавішу ми вимикаємо цей режим. Якщо ж ми натиснули, вмикнули і відразу починаємо короткими натисканнями переходити на більші режими. Така функція також є. Але все також упирається в ті самі три секунди. А тепер щодо сигнальних режимів, друзі. Та сама система, ті ж самі три секунди, тобто подвійне натискання на ліву клавішу, ми визиваємо СОС тисяча п'ятсот люмен. Це дуже яскравий СОС, повірте. Якщо пройшло три секунди, то ми правою клавішею вимикаємо або утриманням лівої клавіші. І також хочу наголосити, що ці режими також не запам'ятовуються, тобто, щоб ввімкнути наступний режим, вам потрібно подвійне натискання. І правою клавішею ви перебираєте, тобто це ми включили зараз маяк тисяча п'ятсот люмен. Повірте мені, такий маяк в око як прилетить, мало не здасться. І, звичайно, такий маяк ви побачите дуже здалеку. У цьому є плюс. І він зможе працювати дуже великий час, тому що це не постійний режим. І, звичайно, якщо пройшло три секунди, то нам залишається лише вимкнути цей режим, перейти на наступний ми не зможемо. Тобто, щоб включити третій сигнальний режим, а це червоний маяк, нам необхідно знову ввімкнути подвійним натисканням раз і два. Натиснути два рази на цю клавішу. І ми отримаємо червоний маяк. Червоний маяк вмикається в максимальному режимі, тобто тридцять люмен. І також достатньо на велику відстань його помітно. А тепер, друзі, саме та фішка по фокусуванню. Що таке фокусування в цьому ліхтарі? Це електронне фокусування, що практично є плавною зміною яскравості крайніх чотирьох діодів і середніх. Це я вам зараз і продемонструю. Тобто ви вмикаєте ліхтар, До речі, хочу наголосити, що подвійним натисканням, коли ви вмикаєте, вмикається розсіяне світло. І воно не міняється. Тобто цей режим працює саме на розсіяному світлі. А основне світло, тобто ви вмикаєте все двісті люмен. І тепер дивіться, друзі, що відбувається при натисканні цієї клавіші. Коротке натискання. Як бачите, що помінялося? Що ввімкнулися середні діоди, це розсіяне світло. Наступне натискання — це включилися бокові. Дуже сліпить екран, але я думаю, що це видно, що включилися бокові, а вимкнулися середні. Тобто зараз це сфокусоване світло. І наступне натискання — це ми повертаємося до комбінованого світла, тобто горять всі діоди. Також хочу наголосити, що турбо працює тільки на комбінованому світлі. Тобто вмикаються всі діоди на повну потужність. Ось ми натиснули турбо, як бачите, включилися всі діоди. Тепер плавне фокусування. Це також одна із головних фішок. Ось дивіться, що якщо я натискаю. Ви бачите, да? Тобто зараз ви бачите плавні переходи між трьома позиціями. Сфокусоване світло, розсіяне світло і комбіноване. Тобто я можу це все програмувати. І такий режим, на такий режим є пам'ять. Тобто, якщо ви вимикаєте і вмикаєте знову, то він вмикається саме на цьому режимі. Але якщо ви натиснули цю клавішу, тобто постійне фокусування, то пам'ять збивається і він буде працювати саме так, тобто фіксовані режими. Я б не сказав, що цей плавний перехід так вже потрібен. От, друзі, і все керування цим ліхтарем. Багато хто подумає, що це дуже складно, насправді це ні. А тепер щодо практичного використання цих режимів. Давайте спочатку підемо в аутдор, я вам все покажу в аутдорі. Тож, друзі, вже знайома вам стометрівка. І будемо дивитися зараз по режимах. Режим, який вмикається відразу. Тобто це режим двісті люмен комбінованого світла. Як бачимо, периферія добре засвітлена. Ось так виглядить периферія. Ось так буквально під ногами. І якісь об'єкти ми зможемо побачити на відстані до п'ятдесяти метрів. Тепер перемикаємо не яскравість, а режими світла. Зараз у нас розсіяне світло і сфокусоване світло. При сфокусованому світлі при двохсот люменах ми можемо побачити щось метрів на дев'яносто. Тоді, друзі, вмикаємо наступний режим. І як бачимо, наступний режим уже дістає на сто метрів практично. Це при комбінованому світлі.
При розсіяному він світить десь метрів на п'ятдесят, може трошки більше. А при сфокусованому світлі він добре освітлює сто метрів. Як бачимо, при цьому добра периферія. І щоб не бути голослівним, подивіться, периферія залишилася. Ось тут, у цьому секторі, як бачите, є невелике затемнення. При розсіяному світлі, ось так розсіяне світло виглядає. І режим турбо, друзі. Режим турбо – це комбінований режим, і він не перемикається на розсіяне світло і на сфокусоване. Освітлює все і вдал-, і далеко, і близько, як хочеш. А це, друзі, мінімальний режим. Мінімальний режим, який вмикається подвійним натисканням на кнопку і дозволяє побачити на відстані до двадцяти п'яти метрів. А це червоне світло, друзі. Я зразу ввімкнув другий режим, тому що перший на камеру буде практично видно дуже мало. І ви знаєте, щось можна побачити на відстані десь метрів п'ятнадцять. А зараз, друзі, сигнальні режими. Подвійне натискання лівої клавіші. І це, як бачите, сос. Знаєте, такий сос дуже важко не помітити. Це другий режим, другий сигнальний режим. Ось такий маяк. Ви знаєте, якщо таким маяком засвітити в очі, то мало не покажеться і е, зрозуміло, що вас побачать з дуже великої відстані. А це, друзі, червоний маяк. Червоний маяк працює на максимальному червоному світлі, і його теж помітно з дуже великої відстані. А зараз, друзі, будемо на другій частині території, там, де вежа знаходиться на ста сімдесяти метрах, перевіряти цей ліхтар. І вже на другому режимі, але на сфокусованому світлі, ми можемо бачити її. Не дуже добре, але її видно. А тепер давайте вимкнемо турбо. Ну, в турбо ми її бачимо дуже добре. Тепер, друзі, щодо сценаріїв використання даного ліхтаря. Зрозуміло, що це не трейлранінговий ліхтар, тобто для бігунів його краще не використовувати із-за ваги. Але для повсякденного використання, для виконання якоїсь роботи, хоч домашньої, хоч десь на роботі, так як у мене для охорони. І, до речі, те, що я обіцяв сказати на рахунок використання у кемпінгу. У мене друг поїхав на острів, Поїхали вони двома сім'ями, взяли три палатки. І я дав на використання цей ліхтар. Що саме викликало сумнів? Те, що у ліхтаря немає мунлайта, тобто нема таких дуже малих режимів. Але, вибачте, цей ліхтар працює на мінімальному режимі вісімдесят чотири години, наскільки я пригадую. Цього більш ніж достатньо, я вважаю. Тобто вони перед палатками запалювали цей ліхтар на ультра-лоу, і таким чином їй вистачало повністю цього світла. Якщо треба було десь посвітити на воду, чи куди іще, вони вмикали більш потужні режими. І у палаці вони вмикали тільки червоне світло. Ви скажете, а п'ять люмен це все-таки дуже багато червоного світла. Ні, друзі, якщо це використовувати з розумом, тому що це час роботи червоного світла дуже великий, вам вистачить цих п'яти люменів з головою, і ви можете просто прикрити чимось. Я так використовував, мені подобалось, сподобалось і їм. І мої друзі зробили висновок, що він повністю придатний для кемпінгу. І е, також як прожектор, тобто у нього достатньо велика універсальність. Тож, друзі, який висновок? На мій погляд, це справжній шедевр. Nitecore не боїться використовувати новаторські ідеї, не боїться експериментувати. І плюси значно переважають деякі недоліки цього ліхтаря. Дуже зручне керування, великий вибір можливостей різних, великий вибір режимів, в тому числі і червоного світла. Також маса сценаріїв використання, друзі. Якщо огляд сподобався, ставте лайки та підписуйтесь на канал. На все добре, друзі.